Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Хочу подивитися, для чого ви зустрілися один з одним. Тобто доленосна ваша ситуація чи кармічна для проходження якихось уроків. Давайте подивимось разом. Для чого ви зустрілися один одним? Можу сказати, що для того, щоб ви робили вибір, для того, щоб ви могли зробити вибір, а не топталися на одному місці. Коли ви тримаєтесь за минуле, завжди пам'ятайте, коли ми тримаємось за минуле, коли ми пам'ятаємо щось, стараємось нагадати або думаємо постійно за минуле, яке вже пішло назавжди, ми зливаємо багато енергії туди, у просто прірву. Тобто там нічого вже не змінити, зрозумійте. І ви зустрілися для того, щоб не топтатися на одному місці, для того, щоб ви робили вибір між минулим і майбутнім. Тому що немає минулого, тому що немає майбутнього, є зараз і сейчас. І ви робите ваше майбутнє своїми кроками, своїми діями. І для цього ви зустрілися з вашим партнером. Для дій, для рішучих дій, по лицарю жезлів. Для того, щоб були яскраві такі, яскраві, доленосні такі рішучі дії для кохання, для емоційного зростання, для глибинних почуттів по тузу кубків. Це для того, щоб ви навчилися кохати. Для того, щоб ви могли по вежі з чимось або з кимось прощатися. Це про, знаєте, вежа, вона руйнується не зовні, а внутрішньо. Коли вже руйнується наш фундамент, який ми створювали, наробляли роками, тоді ми можемо сказати, що тут було не дуже міцна історія. Я сказала про долю, але тут вийшла вежа.
І вийшов аркан, старший аркан диявол. Можу зразу сказати, що ви кармічні партнери один з одним. Тобто партнери, які не зовсім назавжди. Знаєте, ми зустрічаємось з людьми і не назавжди буває таке, я вибачаюсь, не назавжди. Буває, якщо доленосна у нас є ситуація, то буває, люди проживають своє життя. Але тут ситуація пов'язана з тим, що ви щось повинні зрозуміти. Вежа – це кармічність, диявол – це кармічність. Ви повинні зрозуміти в ваших відношеннях, і якщо виходить дьявол, то це про наші созависимі відношення. Це не вміння відпускати ситуацію, не вміння відпускати людину. У вас такі відношення, які тянуть один до одного по страсті. Тут, тобто, сильніша така енергія, саме запальна страсть. По почуттям є у вас почуття, але це випробування. І можу сказати по вежі і по дьяволу, що у вас як ви проходите іспит в ваших відносинах для того, щоб навчитися від себе якось прокачати стосовно своїх прив'язків, стосовно своїх якихось пристрастів, стосовно якихось спокус. А спокуси бувають різні. Стосовно того, якщо руйнується щось, так, по вежі, то це потрібно зрозуміти, що вам потрібно щось закінчувати, або потрібно щось змінювати. Коли руйнується вежа, вам потрібно відійти в сторонку і потім подивитися, щось залишилось цілим чи ні. Тут, знаєте, такий розгром з голови. Тобто ми повинні переосмислити наше ставлення до життя, наше ставлення до відносин. Тобто диявол, він дуже гарно пропонує нам щось, а на виході вам запропонують більше того, чим ви хотіли б віддати. Дуже м'яко стелять.
Це, знаєте, таке привабливість, це така спокуса чимось. Це може і гроші бути, і ігроманія, це може бути сексуальна енергія дуже сильна. Це може бути люба історія із життя, до якої ми маємо пристрасть. І диявол дає завжди вибір, але вибір такий, що ти зможеш мені віддати за те, за те, за те. Якщо ти хочеш багато грошей, то на, бери. Тільки потім ти должен будеш дати мені щось навзамін. І вам щось це може не сподобатися. Але по цим картам я можу сказати, що у вас кармічні відносини, і це відносини, які потрібно розглядати з точки зору, для чого ви прийшли один до одного стосовно кармічних відносин, що вам потрібно проробити в ваших відносинах. Тут дві карти кармічні. Ви прийшли для того, щоб не триматися, щоб, можливо, відпускати те, що вже зруйновано. Не тримати цю вежу, яка руйнується. Це говорить про те, що все вже допікло так, що воно зруйновано. Це може означати, що ви побудували свої відносини неправильно. Ну, по дьяволу це не може бути на коханні. Це не може бути по духовному. Тут трішечки інша духовність. Тут може бути проходити, що ви повинні прорабатувати духовність своїм партнером, тому що у вас тут на нижчих аурі проходить ця тема. І тому у вас не завжди тримаються. У вас, знаєте, від любові до ненависті, від кохання, від такого, знаєте, ну, тут може бути різне. І ненависть, і слова не дуже гарні, і навіть рукоприкладство. Тобто по дьяволу може проходити що завгодно. Це аркан нам показує наші внутрішні сторони. Цей аркан нас іспитує, як ми будемо діяти в тих чи інших ситуаціях чи моментах. Можливо, він вам дався, цей партнер, для того, щоб ви удвох проробили цього аркана, щоб він відійшов, коли людям парі хорошо один з одним просто перебувати разом. І вони розуміють так, на такому, знаєте, ментальному ощущеннях. От. Тоді, знаєте, вже не йде мова про страсті, пристрасті якісь, про якісь такі крайності.
Бо для чого ви один для одного зустрілися? Це кармічні відношення, це дуже тяжкі відносини. Я можу тільки сказати, що тут багато болю. По цим картам вежа і дьявол, тут я можу сказати, що на початку ваших відносин було дуже гарно, але потім все ставало гірше і гірше, а ви якось не можете один від одного відпустити. А вам потрібно проробити цей аркан для того, щоб або розстатися назавжди, поставити крапку, або зрозуміти, що вам потрібно проробити. Але, знаєте, це час і це терпіння.